Доброго дня! Мене звати Володимир, і сьогодні ми з вами поговоримо про напівавтоматичне зварювання. Його повна назва – це електродугове напівавтоматичне зварювання в середовищі захисних газів. Також ми порівняємо його з електродом. Для початку розберемо назву нашого методу. Електродугове означає, що електрична дуга виникає внаслідок короткого замикання плюса з мінусом. Подача присадного матеріалу відбувається автоматично, на відміну від ручного в електроді, та захисну функцію виконує газ. В якості захисного газу може виступати аргон, гелій, вуглекислота або їхня суміш. Якщо ми ж говоримо про зварювання сталей, використовують вуглекислоту або її суміш з аргоном. До переваг напівавтоматичного зварювання перед електродом відносять: перше – швидкість. Зварювання напівавтоматом відбувається в 5-6 разів швидше, ніж зварювання електродом. Другий пункт – це відсутність флюсів та покриттів на електродному дроті, що дає нам кращу можливість спостерігати за зварювальною ванною та не потрібно відбивати шлак по завершенню. Третій пункт – це зварювання тонколистового металу. Наступний пункт – це зварювання в усіх просторових положеннях зверху вниз, зліва направо і справа наліво. І останній пункт – при зварюванні напівавтоматом відбувається менша деформація, ніж зварювання електродом. Але не все так гладко. Даний метод має і свої недоліки, основними з яких це робота на відкритих площадках, коли сильний вітер здуває захисне середовище. Також даний апарат є маломобільний і вимагає стаціонарного зварювального поста. Окрім того, що зварювальник має вміти виконувати зварювальні роботи, він також має вміти його обслуговувати. Давайте поглянемо, з чого ж складається наш апарат. Апарат складається з джерела живлення, яке приховане, котушки з дротом, який подається в зону зварювання за допомогою механізму подачі, який складається з двох прижимних роликів, двох ведучих, які приводяться в рух за допомогою електродвигуна. До самого апарату підключаються силові кабелі та зварювальний рукав з євророз'ємом. Для повної комплектації нашого апарату нам потрібно підключити балон з захисним газом та редуктор, який зменшує тиск до необхідного. Отже, в даному відео ми розповіли про переваги напівавтоматичного зварювання перед електродом та коротко оглянули його будову. В наступному відео ми розповімо, як підготувати наш напівавтомат до роботи.